В мене різниця була з 11 класом 4 роки, 3-4 роки. Це катастрофічно мало. Прийшов якийсь тип їх навчати. І я розумів, знову ж спираючись на своє фанатське минуле, що мені треба якось про себе заявити з адекватної сторони. Я знав, що я йду на урок до 11 класу. Я бачив цих одинадцятикласників, тоді ще були одинадцятикласники, отакі бугаї. Я знав, що треба якось підготуватися. І я заходжу, я спеціально одягнув футболку, пов'язану з фанатським двіжем. І я зайшов, там бачу, ці типи сидять на останній парті, і я побачив, що вони зрозуміли, так, про що ця футболка. І, ну, потім я про це вже дізнався. І після уроку я кажу: ти, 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 давайте вийдемо, поговоримо. Вони в шоці, по-перше, що я їх взагалі покликав, бо нічого такого не було. І я з ними стою, спілкуюсь, кажу: пацани, давайте, щоб все було нормально, я до вас нормально, ви до мене нормально. Вони стоять, типу, в шоці, взагалі, що я до них підійшов. От, але вони такі: окей, ми потиснули з ними руки, і все.